Привіт, вітаю на каналі порталу SmartPhone.ua і сьогодні тестую накопичувач S S D форм-факторі два з половиною дюйми SATA три, модель Patriot P двісті двадцять. Невисока ціна, три роки гарантії, хороший корпус і швидкість до п'ятсот п'ятдесят мегабайт на секунду. Чи реальні ці цифри та які вони насправді на запис та на зчитування, покажу в цьому відео. Ну а також поділюсь всіма подробицями про цей накопичувач. Якщо цікаво, дивись далі. Приїжджає пристрій в картонній коробці блістерного типу. В неї фірмовий синьо-білий дизайн, а на тиловій панелі розписані детально характеристики накопичувача Patriot P двісті двадцять. Пакування відкрито, далі більш детально про корпус та те, що всередині. Але одразу й основні характеристики в цифрах, бачите їх перед собою, вони важливі. А якщо цікаво, яка ціна, то вона по лінку з опису до цього відео. Ви здивуєтесь, вона невисока. В продажу є і інші версії цього пристрою з іншим об'ємом пам'яті від ста двадцяти восьми гігабайт до двох терабайт. Лінк на ціни в описі до відео, а в коментарях напиши, яким накопичувачем користуєшся зараз. Так от по корпусу S S D Patriot P двісті двадцять. Це поєднання переважно пластикових деталей з невеликою кількістю металевих елементів. Останні тут для фіксації носія у відповідному посадковому місці П К чи ноута. Насправді то корпус складається всього з трьох елементів. Всередині плата, зверху дві панелі. Якщо ви подивитесь на плату, то вона виконана дуже охайно з однієї та з іншої сторони. Контролер Silicon Motion S M двадцять два п'ятдесят дев'ять X T, тип мікросхем пам'яті три D NAND. Розібрати пристрій нескладно, так само нескладно його й зібрати назад. Пластик матовий та жорсткий, якщо спробуєте прогнути корпус, це в принципі просто так не вдасться, лише з дуже великою силою. Але чи потрібно це робити, як на мене, то ні. На фронтальній стороні корпусу наліпка з технічною інформацією. По периметру знизу, а також на бічних панелях отвори з внутрішньою різьбою під фіксацію. Ну і на одному з торців місце для подачі живлення та під'єднання до П К. Інтерфейс SATA три шість гігабіт на секунду. Підтримується Trim та Smart Plus. Робочі температури до сімдесяти градусів. За час тесту якихось аномальних температур не спостерігав. Тестував накопичувач ось на цьому стенді. Як вже бачиш, в ньому вже встановлено один накопичувач Patriot V P R чотириста. Його тест знайдеш по лінку в описі до цього відео. Результати по швидкості перед тобою в двох бенчмарках: Crystal Disk Mark, а також Atto Benchmark. Не маю сумніву, що їм можна довіряти, адже отримали те значення, про яке розповідав і виробник на пакуванні цього носія, а саме швидкість до п'ятсот п'ятдесяти мегабайт на секунду.
Підводжу підсумки по Patriot P двісті двадцять. Достойний накопичувач, за який не треба платити дуже багато, на який дають хорошу гарантію в три роки і який забезпечує комфортну швидкість, якщо ви працюєте з контентом, якщо ви граєте, або якщо ви просто зберігаєте файли і іноді перезаписуєте їх. Тож не можу не рекомендувати Patriot P двісті двадцять, адже у нього пристойні швидкості, є підтримка необхідних сервісних функцій та хороша ціна. Лінк на актуальний прайс в описі до цього відео. Якщо виникли питання, задавайте, відповім. А на цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!